Чому в Німеччині виникли проблеми з виробництвом зброї, потрібної для України?
Не виникли проблеми. Це свідомі дії, це свідомі процеси, це зупинка примусова. Немає в них проблем з виготовленням зброї. Немає. Ну, тобто все працює, все вкладається, люди працюють, отримують зарплатню. Ну, тобто все відбувається, процеси не зупинені. А тут саме стосовно України відлюдник Башта і Верховна Жриця каже про те, що саме для нас немає зброї. Чому? Дайте я спитаю, чому? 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 Відповідь така, чому вони зупинили нам, або чому вони нам заявили, що в них немає можливості нам допомагати, хоча вона дійсно є, ну тобто потенціали тут дуже потужні. Чому це відбувається? Тому що, знову ж таки, внутрішні процеси, знову ж таки, це всередині країни, відповідь в процесах, які всередині країни, і вона... Цей процес розрахований на внутрішнього споживача, тобто це для громадян Німеччини, які платять податки, і це саме для них демонстрація оцього припинення і зупинки. Ну, тобто, аби нам не пред'явили, що ми не даємо, то ми заявимо, що в нас просто немає. Все, не більше, не менше. Але цінність взагалі цього процесу, вона полягає все ж таки в громадянах Німеччини, а не про Україну, вони думають.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу.
Які зараз відносини між Путіним та Лукашенко?
Питаю про Путіна, перша карта, дістаю Путіна, перша карта імператор перевернутий. Ну, тобто стосовно персони Путіна чи персони, яку називають Путін, на сьогоднішній день перебуває десь у відрядженні чи десь у від'їзді і планує якесь поновлення відносин. І тут мені навіть показують, що персона Путін, планує термінове якесь відрядження в Білорусь. Воно на рівні неочікуваного або на рівні, знаєте, швидко прийнятого, ну тобто якесь екстрене відвідування Білорусі. Навіщо? Що ти хочеш від Лукашенка? Притягнути до відповідальності за свої обіцянки. Ну, тобто щось Лукашенко там обіцяв Путіну чи Кремлю, і зараз ніби буде якась така, якесь буде відрядження персони Путіна в Білорусь, аби взяти щось своє, аби щось від них отримати. І тут схоже все ж таки, ну мені здається, що це більш схоже на військових, на силовиків, певно, на громадян Білорусі. І до цього вони будуть звертатися саме до цих процесів. Які між ними стосунки сьогодні? Лукашенко – власність Кремля. Крапка.
Чи відмовиться Китай від співпраці з РФ в 2024 році?
Ні, вони будуть працювати, вони будуть взаємодіяти, намагатися домовитись. Тут гроші між ними якісь навіть будуть проскакувати. Тут не відмова, тут передомовленості, тут перегляд взагалі відносин, перегляд, переоцінка взагалі якихось минулих взаємодій, спроба домовитися за поновлення минулих співпраць. Що це, як це? Чи будуть вони працювати взагалі разом? Ні, вони не будуть все ж таки працювати, але якісь процеси, які розпочалися давно, вони ну, набудуть свого логічного завершення, тому що тут прям сказати, що вони перестануть спілкуватися, дайте я гляну, які в них будуть відносини. Китай і Росія. Росія щось буде вимагати в Китая, ну правда, вони щось будуть на щось претендувати, вони щось будуть вимагати, вони будуть навіть якось намагатися маніпулювати, але не сильно в них це вийде, бо Китай все ж таки зосереджений на масштабних якихось процесах і допомогу Росії надавати не буде. Але процеси, які були розпочаті давно, будуть продовжуватися між ними. І якісь кошти все ж таки там йдуть.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи справді Північна Корея планує війну з США в 2024 році та чи причетна до цього Росія?
Війну з США не планує, ні. Ні, тут навпаки, спроба буде домовитися і спроба буде отримати якусь толерантність навіть буде спроба отримати, тому що Північна Корея, вони якось будуть себе поводити не агресивно, а навпаки, знаєте, як лисички чомусь вони себе будуть так поводити. Добре, і чим це закінчиться? Захист. Немає в намірах війни в США. Тут в більшій зацікавленості Північної Кореї є все ж таки зберегти щось своє, не віддати нікому і домовитись про підтримку, про захист якийсь, про якесь... Ну, вони хочуть захисту, вони хочуть якоїсь співпраці, вони хочуть якоїсь допомоги навіть, я б сказала. Але вони це будуть робити якось по-хитрому, знаєте, як ото така підступна жіночка, якось вони себе так будуть поводити. Тобто вони будуть провокувати, вони будуть будь-яким чином намагатися зманіпулювати, аби привернути до себе увагу і на цій увазі вийти до якихось перемовин та домовленостей. Чи вийде взагалі в них домовитися у Північної Кореї і США? Домовитися не вийде, а вийде відстрочити якісь руйнівні процеси, але свої вони не отримують. Ну, от не отримають вони своє все ж таки.
Чи поновлять обмін військовополоненими в січні?
Чекаємо, ні. Перемовини, домовленості, ці перемовини чомусь відстроковуються, ну, тобто відкладення процесів постійно. І ми в очікуванні, ми ніби розуміємо, що робити, як робити, коли і з ким, але не маємо можливості це втілити і зупиняємося все ж таки на перемовинах, тобто до процесу, до діла не дійде в січні. Я б сказала, що чи буде повернення взагалі військовополонених в січні?
Діти і загиблі невеликими частинами, на якихось таких тихих умовах все ж таки будуть повернуті, але великих процесів я в січні не бачу.
Чи збільшаться виплати військовим в Україні в 2024 році?
Да. Да. Не всім перегляд процесів. Ну, тут не про зміну, знаєте, а тут ніби як покращення умов, і це покращення умов буде стосуватися нових, ну, щось нове буде, ну, тобто якось буде по-новому, тобто чи то буде по-новому буде переглядатися, кому скільки платити, ну, от якось так, але вони збільшаться все ж таки, не самі по собі, бо до цього буде докладено певних зусиль і певних неприємних емоцій, але збільшиться.
Чи справді у Кремля є серйозні плани розпочати повномасштабну війну з НАТО в 2024 році?
Ні, слухайте, ну дві карти ілюзії і дві карти, знаєте, які кажуть про те, що закинули інформацію, поглянемо, що з неї виросте, ну, тобто, як на це відреагують. Ну, тобто, знаєте, це ніби як збирають, аналіз роблять, аудит проводять стосовно, як відреагує, певно, суспільство на цю інформацію, чи буде підтримка, чи не буде підтримка. Ну, це такі проброси, аби прощупати ситуацію, промацати, чи буде взагалі війна Кремля з НАТО. Ну, ні. Ні, не вивезуть вони цієї війни, і всі це розуміємо, тому ні, не буде.
Чому все більше іноземних політиків пропонують Україні відмовитися від окупованих територій?
По-перше, я б не сказала, що багато політиків пропонують Україні відмовитись, бо ми ж розуміємо, що в кожній країні, в будь-якій країні є, ну, принаймні, два погляди на будь-яку ситуацію. Тож, якщо ми спираємося на думку тих, хто нас не підтримує, і питаємо, навіщо вони це пропонують, ну, то тут відповідь зрозуміла. А ті, хто дійсно нас підтримує, ті підтримують нас до кінця. Ну, тобто я не бачу того, що на нас там тиснуть і пропонують нам відмовитись від наших земель, від нашої території. Проте тут показано, що Брак коштів, брак інформації і неможливість продовжувати. Тобто тут закінчуються ресурси, а вони втомилися фінансово, саме фінансово втомилися від допомоги Україні, і вони просто хочуть припинення. Ну, тобто вони хочуть, щоб все завершилося от сьогодні. Все, от хай так, як є, хай завершиться все. Давайте це припинимо, бо скільки ж ми можемо, ми працюємо тільки на те, аби допомагати Україні, і дуже сильно вже втомилися і не хочемо цього робити. Але ці заяви, якщо їх так можна назвати, бо вони на рівні пліток, вони не мають під собою жодного обґрунтування ані з людського погляду, ані з, не знаю, там, з погляду Всесвіту і з погляду закону взагалі світового. Тож нехай вони пропонують що завгодно. Наша земля повинна залишитись нам.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.